Чи потрібно з вашої сторони якась умова, або щоб чоловік, щоб вас любив, то треба, щоб ви щось робили, щоб завоювати його любов? Чи треба таке? Чи от, чи от треба, щоб чоловік виражав вам любов лише тоді, коли ви завоювали це? Ну, я знаю відповідь чоловіків, це зрозуміло, звісно. От, іначе, <laughs> іначе і не може бути. Але жінки в більшості бачу, що тако головами машуть. От, і я розумію, що ви <clears throat> проти того, щоб, ну, ну, а що це, як це я маю завойовувати любов у свого чоловіка? Що борщ йому варити частіше, чи ще щось робити, щоб от він більш мене любив. Тобто ви зі мною погоджуєтеся із тим, що ви би хотіли, щоб любов від вашого чоловіка проявлялася до вас без усяких умов. Так чи ні? <clears throat> Переживаю, що страх оцей неправильний у вас зараз є, бо ви мовчите. Коли мені моя жінка задає питання: Андрію, ти за що мене любиш? Скажу наперед вам, що це питання з подвохом завжди. Бо за що би ви не відповіли ней, відповідь буде наступна. О, а я думала, що просто так. То я вже знаю цю відповідь, і я завжди говорю, коли мені звучить, за що ти мене любиш? Просто що ти є. І це навіть нормально по Біблії. Ну, а коли я одружуватися хотів, і коли я її побачив, і коли в моєму серці щось відбулося, питання стояло, ну за що я її люблю? От я прийшов, поставив список і переписував за це, за це, за це і так далі. Це ж неправильно. Тобто, жінки дуже чітко для себе розуміють, що чоловік мене має любити, бо я є і все. От я є, і він має мене любити. І ще й Бог його заставляє це робити.